Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про ситуацію на Сході та загалом в Україні ми будемо обговорювати із гостем студії. Це головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», колишній заступник міністра оборони Леонід Поляков. Доброго дня.
Доброго дня.
На діалог президентів України та Російської Федерації покладається дуже багато надій, проте ми бачимо, що навіть під час переговорів у Мінську ситуація не набула певного затишшя на Сході. Ми навіть бачимо, що російські війська вже відкрито є на території України, навіть облаштовують блокпости. На вашу думку, навіщо їм ця нова лінія фронту вже на території України?
Я впевнений, що тим десантникам, які гинуть <clears throat> на території України, погано розуміючи, навіщо вони там і за що вони гинуть, і тим, яких наші війська беруть в полон, ця війна, безумовно, не потрібна. Ця війна потрібна тій кремлівській камарильї, яка по-своєму якось бачить устрій держави Росія, по-своєму бачить світоустрій і абсолютно нехтує міжнародним законодавством і правами незалежної держави Україна. Це якщо говорити загалом. Якщо говорити конкретно, то, очевидно, є якісь плани. В короткостроковому плані це бажання змінити ситуацію в Донбасі, зокрема поблизу Донецька і поблизу Луганська, таким чином, щоб українські війська відступили від столиць цих регіонів, оголосити якусь тимчасову перемогу і добитися статусу кво, тобто фіксації цієї ситуації на вигідних для Росії в першу чергу умовах. Якщо цього не вдасться, то очевидно, що збройна підтримка сепаратистів буде продовжуватись, так вона зараз продовжується, і, можливо, так само, як протягом останніх 2 тижнів буде посилюватися, з очевидною метою підірвати економіку України, спровокувати соціальні протести і таким чином нібито показати всьому світу, що нібито російське керівництво, починаючи дестабілізацію на Сході під прикриттям турбот російськомовних, починаючи окупацію Криму, нібито хотіло захистити місцеве населення від тих нових українських можновладців і керівників, які не можуть добитися результату. Щоб цього не відбулося, безумовно, нам треба посилювати і збройну боротьбу, але не лише це. Потрібно більш жорстко, а головне більш ефективно і результативно подивитися на ситуацію в Києві, подивитися ситуацію на Заході і на Півдні в плані готовності держави не лише до зими, а і до певного тривалого протиборства з цією малопрогнозованою державою Росії.
Тобто виклики треба по всій країні розцінювати, не лише на сході.
Безумовно, у нас, на жаль, в якихось сферах, в якихось інституціях ситуація розвивається більш-менш прогресивно і позитивно, а в деяких ні. Ну, серед таких прикладів, де в нас немає зрушень в позитивному напрямі, я би назвав ситуацію в самому Міністерстві оборони, де не приймається вже протягом півроку необхідних кадрових рішень, необхідних організаційних, адміністративних рішень. Відповідно, нещодавно було багато скарг на каски, бронежилети і продовольство. Зараз проблеми весь час з постачанням техніки необхідної, закупівлею, вже і Генеральна прокуратура втручається, і наш дуже повільно діючий уряд нарешті почав уже на це звертати увагу.
Ну, ви маєте на увазі те, що Кабмін все ж таки спростив процедуру передачі військової техніки, так?
Військкомати,
Це є певним зрушенням?
вибачте, пройшло вже півроку. Ну скільки ж можна? Національна гвардія про це говорить ще з березня місяця, коли ми почали формувати свої батальйони. І тільки зараз вони спромоглися. Ну це говорить про що? Що очевидно, що керівництво уряду, воно зайняте якимись своїми, там, я не знаю, якими політичними, економічними, фінансовими, макроекономічними проблемами. А поглянути на конкретні приземлені проблеми не вистачає часу. А організація роботи в Кабінеті міністрів, на мою думку, дуже погано поставлена. Рішення приймаються часто з голосу, неопрацьовані, а потім не виконуються. А якщо приймаються і ті, що треба, то ніхто не контролює їх виконання як слід. От, і воно весь час затягується. Ну, тут я нічого, на жаль, не можу порекомендувати, окрім того, що президентові і прем'єр-міністрові все ж таки перейматися тим, як організована робота в адміністрації президента, де також, на жаль, вона поки що не організована. Ну, а в Кабінеті міністрів вона вже хронічно, як виглядає, погано організована.
Ви вже не перший в нашій студії, хто говорить про те, що політикам в Україні на сьогодні на першому місці стоїть питання виборів за 2 місяці, а вже потім перемога на Сході. От на вашу думку, що треба робити? От військовий стан, він би вирішив питання швидше?
Адже саме із-за виборів цей військовий стан та і не вводять.
Ну, я не прихильник простих пропозицій, простих рішень. Я некомпетентний говорити про те, що на першому місці у наших політиків, чи вибори, чи ситуація на Сході. Думаю, для них важливо і те, і інше. От. Інше питання, що ми поки що переживаємо спадщину минулого, коли у нас могли з'являтися, ну, доволі ефективні політичні лідери, але, на жаль, біда у цих лідерів зазвичай, що в них чи то не було розуміння, чи то бажання, чи ще чогось у них не було, щоб створювати ефективні команди. І ось що ми зараз бачимо? У секторі оборони секретаря Ради національної безпеки і оборони, який по посаді є радником з питань національної безпеки до президента, довгий час немає. Першого заступника взагалі немає протягом півроку. Ті заступники, які є, ну, з різних причин їм важко виконувати свої обов'язки, тому що один дуже добрий фахівець, інтелектуал, але в нього немає певної ваги і досвіду, щоб всі питання перекривати. А другий, ну, мало що зробив в Міністерстві оборони і невідомо, що зараз робить там. В апараті Ради національної безпеки і оборони, ну, приблизно половина фахівців, які, ну, не є фахівцями, а часто є випадковими людьми і пристосуванцями. Там потрібна серйозна реформа. Чого вона не проводиться? Президент уже 3 місяці на посаді. Мені не зрозуміло. В Міністерстві оборони, ну, вибачте, ну, більша половина структур департаментів Міністерства оборони зараз протягом оцих півроку, ще з часів Януковича, обезглавлені. Немає керівників, тимчасово виконуючі обов'язки оборони, ключові структури. Воєнна політика, стратегічне планування – вакант. Розробки закупівлі озброєнь ТВО, тобто тимчасово виконуючі обов'язки. Закупівлі державні виконуючі обов'язки. Міжнародне співробітництво виконуючі обов'язки. Головна інспекція виконуючі обов'язки. Дехто зараз в госпіталях замість них, ну, їх давно вже треба знімати там з кадрів, з освіти, з аудиту, тому що там ті люди, які не відповідають, на мою думку, своїй посаді, то скільки один там за межі Києва ніколи не виходив служити, а очолює всю освіту. Ну, інші там ще до них, очевидно, є претензії, які переважують <laughs> їхні якості. Все це треба робити, і вже третій фактично міністр після Майдану на посаді протягом 3 місяців нікого не призначається. Я просто не розумію, коли ж уже буде проводитися відповідна кадрова політика. Може, президентові потрібно все ж таки звертати увагу і На це питання, оскільки ніхто не відміняв того диктуму, якого приписують різним керівникам, про те, що кадри вирішують все.
А от стосовно світового впливу, чи варто Україні ще щось доводити, особливо після згаданих вами захоплених десантників, чи є це вже вичерпним фактом присутності російських військ в Україні?
Безумовно, це вже доведений факт, і навіть Лаврову вже важко, як кажуть, делать хорошу мину при плохой игре, от, коли багато свідчень і доказів того, що Росія направляє бронетехніку, боєприпаси, медичне і інше забезпечення сепаратистам і вже посилає свої регулярні підрозділи. Вони прикриваються там будь-якими схемами. От. Проблема зараз в тому, що вони вже настільки масово надають підтримку сепаратистам, що наша сторона поки що в такому темпі не готова, бо Росія просто більша країна і готувалася до війни набагато ретельніше, ніж ми. Це буде урок на майбутнє, а зараз єдине, що я можу сказати, це терміново треба приймати відповідні кадрові і процедурні рішення в Кабінеті міністрів, рішуче працювати. От, оскільки після відходу віце-прем'єр-міністра Яреми в Генеральну прокуратуру, там невідомо, хто займається питаннями силового блоку, і організація там не відповідає потребам часу. А в Міністерстві оборони, як я вже сказав, на відміну від тої ж Національної гвардії, від Служби безпеки, питання вирішуються дуже неякісно. І я вже багато разів говорив, що треба звернути питання на військкомати, які ми успадкували від минулих міністрів і президента, і відомо, як там комплектувалися особовий склад. Дуже багато нарікань від людей, чуть що до цього часу відкупається, і відбір відбувається незрозуміло за якими принципами, а іноді, як в Одесі мені казали, що там взагалі співробітники військкоматів агітують за Росію і кажуть, на що вам туди йти, все одно Росія скоро сюди прийде. І таке я чув в Одесі. От. Чи займається цим Генеральний штаб, який безпосередньо відповідає за військкомати? На мою думку, недостатньо займається, або взагалі не займається, оскільки начальник Генерального штабу сам безпосередньо весь час в зоні бойових дій. Його перший заступник, ну, з незрозумілих мені причин рішучих дій, як раніше він це робив, зараз не приймає, зараз весь час всі оглядаються кудись. От, і питання обмежується тільки зоною АТО, як правило, або її забезпеченням, але держава ж у нас набагато більше. От, вже в Шостці у нас обстрілюють оборонне підприємства, і в Харкові обстрілюють оборонне підприємства. Це більше питання воєнної контррозвідки. Вона теж не всемогуща. У нас є військова служба правопорядку.
яку треба посилювати, керівництво треба давно вже міняти. Ми знову повертаємося до кадрової проблеми. Тобто питання дуже сильне. Його повинен координувати відповідний керівник, довірна особа президента, це секретар РНБО, який по закону і по Конституції відповідає за координацію силових структур. А президентові допомагати приймати рішення його адміністрація. Чому вони так повільно працюють? Ну, питайте самого тоді президента. Я вже не знаю, кого питати. Я вже звертався до ГВТ, в секретаріаті нікого нема вакант. Ну, надійшли запит президенту Порошенку, скажіть, чому так погано вирішуються кадрові питання у нас в Україні?
А окрім кадрових питань, чи не варто змінити своє відношення взагалі влади в Україні до ситуації на Сході? Як довго ми будемо називати те, що не є, по суті, лише антитерористичною операцією?
Ну, на мою думку, це питання не принципове. Можна назвати антитерористичну операцію, бо зрозуміло, що ДНР і ЛНР є терористичними організаціями. Ми проводимо антитерористичну операцію. Я вже в цій студії, здається, говорив, що той закон про правовий режим воєнного стану, він не відповідає нинішній ситуації. Його запровадження, воно лише погіршить ситуацію, оскільки на військових і так зараз багато покладено завдань, а буде нібито ще більше адміністрування і таке інше. Тих питань, якими повинні опікуватися цивільні адміністрації і правоохоронні органи. Моя пропозиція, знову ж таки, багато разів вже висловлював, потрібно створити відповідну урядову адміністрацію на допомогу тим місцевим адміністраціям Донецької і Луганської області. Чому це не створено? Мені знову ж таки не зрозуміло. От, мені здається, що це вже близько до саботажу.
Окрім цих кадрових питань і тих питань, які ви назвали, чого іще не вистачає Україні, як щоб найшвидше вирішити питання Сходу?
Ще не вистачає достатньо потужної інформаційної політики, інформаційних зусиль. За це теж відповідає Рада національної безпеки і оборони згідно чинного законодавства. Там створений інформаційно-аналітичний центр, але там немає управляємих або направляючих сигналів. От, хтось з керівництва повинен ставити цьому центру відповідне завдання. Щоб ставити ці завдання, треба постійно володіти обстановкою не лише в зоні АТО, а й за кордоном, в тому числі в Росії, і по всій Україні, в тому числі в західних областях. От як показав цей третій етап мобілізації, появилися тривожні сигнали. Безумовно, частина з них інспірована п'ятою колоною, яка діє за підтримку Росії, але частина відбувається через непоінформованість населення і через те, що населення не отримує відповідних інформаційних сигналів від керівництва країни, чого чекати і що буде відбуватися. Тому ми маємо випадки ухилення від призову і протестних настроїв. Для цього, знову ж таки, немає іншого якогось шляху, не треба видумувати п'яте колесо, треба просто Призначити відповідальну професійну особу за цей інформаційний напрям. Ця особа терміново повинна створити відповідну команду, налагодити зв'язки з Службою безпеки, Службою зовнішньої розвідки, з місцевими адміністраціями, залучити фахівців з пропаганди, контрпропаганди, озадачити Міністерство оборони і інші структури, в яких є свої органи управління, таким чином почати потужно працювати. Але цієї системи зараз немає. Це ж елементарно. Чому це не працює? Знову ж таки, зараз вже стільки запитань, що <laughs> я не маю на них на всі відповіді.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», колишній заступник міністра оборони Леонід Поляков. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.